Я не зупиняюся на досягнутому, завжди хочеться розвиватись, покращуватись і вдосконалюватись. <laughs> Це я вам не розкажу. Робота активна, і ця активність мені подобається. Був випадок, коли мені в месенджер там моя знайома кинула посилання на оголошення і сказала: хочу в тебе купити цей товар. З останнього продала пилосос, до речі, купили в мене його за двадцять хвилин. Нам потрібно завжди оперативно реагувати на всі зміни, щоб до користувача надходила тільки нова і актуальна інформація. І як працівник, і як користувач я дуже люблю O L X. Привіт, мене звати Олеся Григора, я керівниця сектору навчання і контролю якості відділу підтримки користувачів. Це в основному організація діяльності моєї команди, з якою спільно ми працюємо над трьома напрямками. Перший напрямок – це навчання нових і діючих працівників відділу підтримки. Другий напрямок – це контроль якості. Ми аналізуємо дзвінки і чати, які здійснюються працівниками служби підтримки. І третій напрямок – це комунікація. Ми займаємось зовнішньою і внутрішньою комунікацією. Внутрішня комунікація – це інформування наших команд про всі зміни, які відбуваються в продукті, в наших внутрішніх процесах. А зовнішня комунікація, вона відома більшою мірою для клієнта як центр підтримки користувачів. Ми займаємося якраз таки наповненням його, і всі зміни, які відбуваються, теж фіксуються там. Я працюю в компанії більше семи років. Я прийшла в компанію на позицію спеціаліста служби підтримки користувачів, це була віддалена позиція. Далі кілька років я працювала на позиції супервайзера однієї із команд письмової підтримки. Потім була тренерська робота, і зараз вже кілька років я працюю у нинішній ролі, маю змогу навчати і розвивати людей, які приходять в компанію на ту ж позицію, з якої я тут починала свій шлях. І що цікаво, це те, що люди, які навчали мене, коли я потрапила в O L X, вони досі тут працюють. В моїй команді четверо прекрасних спеціалістів, один із них зараз захищає нашу батьківщину, і ми чекаємо його якнайшвидшого повернення. Мабуть, тут скажу про активний ритм. У нас в компанії все дуже активно змінюється, впроваджуються різні зміни, нововведення. Це не дає можливості засумувати, потопати в рутині. Є якийсь процес, який ми маємо вдосконалити, покращити, видозмінити. І таким чином це дає можливість постійно бути активним і працювати над якимись змінами. Для розуміння кількості оновлень, які відбувались найближчим часом, до прикладу, за дві тисячі двадцять третій рік в наш центр підтримки користувачів, зовнішню базу знань, було внесено більше трьохсот п'ятдесяти змін. Тобто це якісь ем, зміни, які відбувалися в продукті, в функціоналі, тобто те, що важливо саме для клієнта. Але окрім цього, ми розуміємо, що є ще й внутрішні зміни, їх куди більше, тому робота активна і ця активність мені подобається. Нам потрібно завжди оперативно реагувати на всі зміни, щоб до користувача надходила тільки нова і актуальна інформація. Мабуть, найбільше досягнення – це успіхи моєї команди. Вони завжди активно долучаються до всіх наших процесів, які відбуваються в компанії. З останнього хочеться пригадати запуск проекту «Гуру». Це залучення наших активних і досвідчених користувачів сервісу до відповідей таким же користувачам. Моя команда до цього проекту залучалася і розробляла повністю систему перевірки відповідей наших експертів. Також ми працювали над інформуванням і здійснюємо це і зараз, інформуванням експертів про всі зміни, які відбуваються на сервісі, тому що вони теж повинні бути в курсі всіх нововведень, які відбуваються, щоб коректно консультувати. І загалом ми слідкуємо за статистикою, щоб розуміти, як у нас ідуть справи, і завжди тримати руку на пульсі. Мені взагалі ідеально працюється в гібридному форматі, коли є змога обирати, коли мені працювати з дому, коли працювати з офісу. Але якщо б доводилось обирати, то, мабуть, робота з офісу мені все ж більше подобається. Мене мотивують е, успіхи і якісь досягнення і результативність моєї роботи, тому що в першу чергу, коли ти бачиш, що якесь нововведення або зміна, яка була впроваджена, приносить користь, і ми отримуємо якісь позитивні відгуки від неї, то це одразу мотивує і заряджає. Як я вже згадувала, моя команда займається якраз таки прослуховуванням і переглядом чатів і дзвінків, тому ми за свою практику мали змогу бачити багато цікавих історій. Але я, мабуть, поділюся ситуацією, яка відбулася безпосередньо зі мною, і вона більше стосується якогось такого навчального моменту. Був випадок, коли мені в месенджер там моя знайома кинула посилання на оголошення і сказала: «Хочу в тебе купити цей товар». Тобто вона насправді думала, що O L X працює таким чином, що от я, умовно, продавець, ми продаємо товари, і от вона мені напише, і я їй розкажу, як його купити і де забрати. Так ось мені довелось провести такий міні-екскурс, міні-навчання для того, щоб пояснити їй всю систему покупок і продажів на сервісі, як це відбувається, як працює в цілому наш сервіс. І я думаю, що все-таки воно принесло результат, і ми отримали ще одного вже розуміючого активного користувача на нашій платформі.
Тут хочеться, мабуть, згадати про те, що, незважаючи на всі обставини, моя команда завжди проявляла стійкість та зібраність. До прикладу, ми відновили свою роботу через декілька днів після початку повномасштабного вторгнення і працювали практично в тому ж ритмі, що і до цього. Хоча ми всі розуміємо, наскільки це було непросто. Але, до речі, хочеться сказати, що в якийсь момент ми стали розуміти, що робота – це не лише можливість принести користь компанії або допомогти користувачу, це і про можливість дистанціюватися від подій, які відбуваються зараз навколо нас. За дві тисячі двадцять третій рік моєю командою було проаналізовано більше шести з половиною тисячі письмових чатів і більше двох з половиною тисяч дзвінків. Насправді, щасливою мене роблять дуже, мабуть, банальні речі. Це якісь досягнення моєї дитини, це е, можливість зустрітися зі своїми рідними, зібратися в якійсь спільній компанії, ну і, звичайно, гарні новини, яких ми всі зараз дуже потребуємо. Я не уявляю свій ранок без кави, я абсолютно кавозалежна. Як такого постійного хобі у мене немає. Зараз весь мій вільний час заповнений прогулянками на дитячих майданчиках, спусканням з гірки і всім, що пов'язане із розвагами трьохрічної дитини. Але в цілому таке часопроведення мені подобається, тому що це дає можливість розвантажити голову. З фільмами складнувато, з серіалів можу назвати останній, який переглянула, це був серіал «Корона». Якось зацікавила мене історія життя членів британської монархії, тому якщо вам теж таке подобається, то рекомендую. Так, користуюсь, я активний користувач, підсадила, скажімо так, на нього всіх своїх рідних. З останнього продала пилосос, до речі, купили в мене його за двадцять хвилин. OLX для мене – це місце, де я себе знайшла. Мене оточують тут дуже чудові люди, круті спеціалісти, які мене надихають, в яких я черпаю нову енергію і завдяки яким я не зупиняюся на досягнутому, завжди хочеться розвиватись, покращуватись і вдосконалюватись. І як працівник, і як користувач я дуже люблю OLX.